Так, дивіться, пишу відео для Віктора, але по-любому воно знадобиться всім. Ми ставимо зліва е, крапочку, посередині рисочку і виставляємо. Ой, перепрошую, бачите, я вже збив. Все, виставили. І виставляємо температуру. Е, Що означає ця температура? Е, Ця рисочка, це, здається, брать заміри з цього пульта. Якщо я не помиляюсь, треба відео дивитися. Он Віктор, якщо передивиться, розкаже. А ця крапочка означає, означає, що якщо на пристрої, де ми заміряємо температуру, е, настане температура таку, яку ми написали, то до цього часу пічка автономна буде працювати в режимі максимум. Максимум у неї десь двісті вісімдесят грам дізеля на, на годину часу. Як тільки досягнеться оця температура на тому пристрою, який тут стоїть, я вимкну, до речі, посередині рисочка, це означає термодатчик брать влаштований в цей пульт. Як тільки досягнеться температура, у нас стоїть двадцять два, пічка переходить в режим фітільок. Режим фітільок – це умовно приблизно е, десь сто грам на годину часу дізеля, тобто мінімалочка мінімалочкою. Е, для чого цей режим ми використовуємо? Тому що якщо на вулиці, наприклад, більш-менш тепло, але без вебасти холодно, ми в режимі фітілька собі гріємо ножки і гріємо те, що у нас мерзне. Ну і тримаємо температуру умовно двадцять два, двадцять чотири, двадцять один, дев'ятнадцять градусів. Кому як комфортно, хто як вдягнувся і сів на лінію. Е, так, наче все пояснив. А, бачите, знову збив. А, температуру можна виставити. Що таке тридцять один, я не знаю. А, це, мабуть, температура на цьому пристрої. А ну, давайте перевіримо. шість градусів – це температура на вулиці. Значить, я вже вам одразу розказую, що це воно означає. Біля вебасти температура більша. Е, е, дивіться, верхній датчик не підключений, нижній датчик – це датчик вебасти або опалювача на вулиці. Біля, ну там, де мозги дізеля, там зараз плюс шість. Реально на вулиці мінус один. Е, дизельна пічка показує плюс шість. Ось у Віктора було включено, дивіться, от, от такий режим був включений, дивіться, я просто включу. Був включений такий режим. Коли на вулиці буде тридцять градусів, чи двадцять вісім, отаке було у Віктора включено. Коли на вулиці буде тридцять градусів біля вебасти отопителя, тоді, щоб отопитель перейшов в режим фітільок. До цього часу дизельна пічка має спалювати двісті вісімдесят грам дізеля на годину часу. Такий режим, який мінус цього режиму? Що вам потрібно, вам питання часу в машині стане жарко, і вам потрібно вручну вимикати пічку. Який плюс цього режиму? Ви нагрілися і вимкнули.